Сьогодні мій брат приготує для вас дуже смачну і швидку закуску з лавашу. Для цього нам потрібно маленький лаваш, фарш, перець, гриби, цибулю, відварене яйце, а також зелень. Все мілко нарізаємо кубиками або соломкою. Кому як подобається, кожного свій смак. Яйце обов'язково як кришити потрібно, щоб воно добре охололо. Тоді воно добре тримає свою форму і в закуски не розпливається, має гарний вигляд і форму. Зелень у нас це вкріп і щепірку цибулі. Теж дрібно покришили, разом з яйцями змішали. На добре розігріту сковорідку висипаємо наші гриби. Тушкуємо під кришкою десь дві-три хвилини. Потім по черзі додаємо цибулю, перець, також фарш. У мене це свинячий фарш, але кожен може взяти той фарш, який любить. Може це бути індичий, курячий чи говяжий, то немає різниці. Від цього смак закуски не поміняється. Також ще там дві-три хвилини разом під кришкою все це тушкуємо. Потім додаємо яйце і нашу зелень. Заливаємо соусом, у нас це часниковий соус, але можна взяти навіть сметану звичайну, або може бути навіть майонез. І протушкувавши все десь іще дві хвилини, знімаємо з вогню і даємо, щоб трошки наш фарш прохолов. Беремося до формування наших конвертиків. Скручуємо такі конвертики і закріплюємо їх за допомогою зубочистки. Коли наші конвертики трохи підпечуться, то зубочистка дуже легко зніметься, а конвертики будуть тримати таку гарну форму. Наліплюємо, нароблюємо на запас собі трохи цих конвертиків, а потім просто швидко їх начиняємо і вкладаємо до форми, в якій будемо запікати в духовці. Фарш трошки наш охолонув, він повинен бути такий тепленький. І посипаємо зверху плавленим е, натертим сиром. Обов'язково наша форма має мати таку вертикальну форму, щоб наші конвертики не лежали. Якщо конвертики при запіканні будуть лежати, то з них повитікає весь соус, сир також розплавиться і буде негарно виглядати. Тому в мене форма ця така округла, з-під бабки. По черзі накладаємо наші конвертики, розігріваємо духовку до двохсот градусів і ставимо десь на п'ять-десять хвилин, в залежності від того, треба дивитися, коли розтане сир, бо начинка в нас майже готова, все залежить від того, скільки буде, чи сир розплавиться. Сир розплавився і можна виймати і смакувати нашими конвертиками. Вони такі виходять хрупкі, такі дуже смачні. Попробуйте, спробуйте, не пожалкуєте. І це готується дуже швидко.